Липи цвітуть, духмяні, духмяні.
Лілія Сандулеса та Іво Бобул збирають аншлаги та зривають овації. Зіркова пара виступає разом після двадцятирічної перерви. Про бурхливий роман та чому артисти роками не спілкувались, розкажемо далі. А також покажемо, як проходять концерти в понад тридцятьох містах України. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок. Весною дві тисячі двадцять четвертого року, після більш ніж двадцятирічної перерви, дует Іво Бобула та Лілії Сандулесу знову об'єднався на сцені разом та вирушив у всеукраїнський тур. Він став мега успішним та об'єднав десятки тисяч слухачів. Зазначу, у дев'яностих роках Іво Бобул і Лілія Сандулеса були не тільки успішним творчим дуетом, але й парою. Вони разом випустили кілька хітів, в тому числі і пісню «Берег любові» та «Липи цвітуть». Лілія Сандулеса відома українському глядачу вже давно, і, як відомо, тандем із Іво Бобулом спочатку був лише бізнес-проєктом. Виконавицю запросили до Чернівецької філармонії та познайомили з амбітним музикантом, якому вона вирішила допомогти опанувати сцену. Тому ні про яку любов і не було мови.
Я взялась ему помочь, поэтому начались какие-то интервью, которые я его тоже брала с собой на интервью, какие-то концерты. Как таковой любви этого не было. Это было сперва вот этот тандем вот музыкальный.
Спочатку була просто гарна зустріч, а потім вже була пісня.
Була любов, <laughs> а потім пісня. Стрілися двоє.
Та згодом жінка почала ловити на собі погляди не просто колеги.
І я себе не уявляю без, без Лілії.
Он так, как бы под видом любви. Он глазки строил, ну как-то там тоже в свое время было, тоже свой человек, поэтому как-то я думала. А потом я выбрала его.
Допливеш, коли спільне бажання.
Вона обрала його, а публіка – їхній дует. Дует був настільки популярним, що українська діаспора запрошувала їх із гастролями до різних куточків світу. Так, на початку тисяча дев'ятсот дев'яносто третього пара полетіла до США, де жила і працювала два роки. Та поки професійний тандем збирав овації, тандем родинний – лише непорозуміння.
Уже живя там с Бобулом, я старалась все делать.
Я думала, что он что-то другое тогда займется. Мы должны были ехать в Америку в очередной раз на концерте. Он как бы сказал, что плохо себя чувствует, и не поехал. Я отработала сама. Приезжаю, а тут, оказывается, сам не живу и другому не даю. Значит, это была какая-то ошибка.
Липи цвітуть, духмяні, духмяні.
То шикарні виступи були, що. Було все нормально, все хорошо. Ну,
Чи, чи підтримуєте зараз ви зв'язок з Лілою?
дуже, дуже рідко. Привіт, привіт, як справи там.
Угу.
Все.
Так. Добре, більше, більше нема чого <laughs> додати. Так.
Ну, розумію, то, що було, було, це було вже стільки про це роз, розказано. І що...
Так, там і про казино було, я чув, так. <laughs> Америка.
Все було, все було, все. Ну, життя є життя, що робити?
Ну, і спогади, які залишилися зараз?
А?
Спогади, які залишилися зараз?
Двоякі.
Найбільше. Двоякі, так?
Двоякі. Да, іноді, да, іноді таке, знаєш, що може було інакше, може було по-іншому, може було би просто по-людськи все.
Угу.
Ну, так сталося, як сталося.
Угу.
Я нікого не взяв. Я їм всім кажу, ті жінки, які були зі мною, я їм кажу велике дякую за те, що ви були зі мною.
Угу.
Все.
У листопаді дві тисячі двадцять третього, коментуючи свій шлюб із Лілією Сандулесу, Іво зазначав, причиною їхнього розлучення стала несумісність характерів.
Ні, тут, тут особистий психологічний, психологічна невмістимість.
Угу.
Два кота в одному мішку не буває. Вона сильна жінка по собі. Ну, я не робко десятка. І так, слово за слово. Я питався якось зглажувати так, а воно іноді не виходило.
Угу.
І вже після гучного розриву зараз вони співають разом у дуеті. Як діляться артисти, всі образи вони залишили в минулому та вирішили знову разом вийти на сцену, адже їхні пісні обожнює публіка.
Слава Богу, дійсно, людям дуже потрібно на сьогоднішній день гарні пісні, щоб розтопити той лід в їхніх душах, серці, щоб вони відчували, що вони є люди, що е, про них дбають.
Життя продовжується.
Життя продовжується, тому ми от вирішили цей проект здійснити. Розумієте, всі секрети видавати неможливо. Не треба, щоб люди знали все. Ми є разом і на це все. Ми з'єдналися для творчості, щоб люди зрозуміли, як ти сказав, що бувають часи, коли треба топори закопувати і робити щось цікаве, добре для людей, для України. Все. Баста.
Також виконавець зізнається, як на воз'єднання з Сандулесою відреагувала його четверта дружина. Як говорить артист, у його коханої не було жодних ревнощів, адже вона розуміє, що це лише творчий тандем. Ба більше, Наталія підтримала наміри чоловіка.
Абсолютно нормально, абсолютно ніяких там е, ревнощів.
Ага.
Це є робота.
Це є робота. Треба для України зробити так. Каже, я нічого не маю проти. Будь ласка.
Але радилися ви з нею, що от є така ідея?
Ну а як же? Ну а як же?
Угу. Тобто не перед фактом поставили?
Все-таки, ні, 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 ні. Я прийшов і сказав, кажу, Наталі, от у нас має бути такий план і має бути такий проєкт. Вона каже, ну, вам, ви творчі люди, ви робіть це. Ви, вам, як потрібно для е, вас і для оточення, яке, і для людей України, робіть. Ой, співайте. Все, абсолютно ніяких там ревнощів або щось. Ні, немає. Ми дорослі люди вже.
А допливе коли спільне бажання.
А зараз Іво Бобул та Лілія Сандулесу вирушили у другий концертний тур та об'єднають своєю творчістю понад тридцять українських міст. Концерти мають символічну та промовисту назву «Береги любові крізь роки». У цей непростий для країни час артисти підтримують дух кожного українця.
І я від щирого серця, від своїх музикантів хочемо побажати вам і всій Україні перемоги в першу чергу. І хочу побажати вам гарного відпочинку сьогодні. Сьогодні будуть звучати пісні, які ви любите, і будуть, <clears throat> і будуть звучати пісні, які перший раз сьогодні прозвучать у цьому залі. Гарного вам відпочинку!
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава Зе Ес У!